Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 6 та 7 жовтня 2023 року. Сьогодні 6 жовтня. В цей день спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. І це складний стресовий день переходу місяця з третьої до четвертої фази. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, не турбуємо в цей день розсаду. І не можна проводити зелені операції, бо це час стихії води. Але ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Сьогодні несприятливий день для різних заготівель, для збирання врожаю та для закладки овочів, фруктів на зберігання. Завтра, 7 жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися знову ж таки в знаці Рак. Після 10 години ранку, це якраз час буде завершення переходу місяця з третьої у четверту фазу, можна буде ще посіяти насіння редису, це все в теплицях вже треба робити, насіння редису, салатів і в будівлі, на кухні, в будинку, де ви робите пророщування, будь ласка, пророщуйте насіння для отримання росточків, для вітамінних салатів. І можна висаджувати ще полуницю. Використовуйте ці теплі дні. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Але ні в якому разі не можна проводити обрізки та зелені операції на будь-яких рослинах саду, городу, квітника. 7 жовтня також несприятливий день для заготівель, для збирання та закладки врожаю на зберігання. Ось такий у нас щоденник. Ми на цьому завершуємо його. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру вам та добра. І зустрінемося сьогодні увечері. Обов'язково зустрінемося. На все добре. Бувайте здорові!